Hello! Початок нового дня. Яка красунечка. Боже, така красива дівчинка тут. Сьогодні хочу піти все ж таки на океан. І все. Залишайтесь з нами. Нарешті вибрались до океану. Проходимо дуже-дуже милий райончик з такими гарними будиночками. Тут живуть переважно іммігранти другого покоління. Це ті, які або дітьми приїхали сюди, або народилися тут і вивчилися на лікарів. Це щось будується. For sale, на продаж. Дуже мило. Просто у якоїсь людини фонтан перед будинком стоїть. Ну, чому б і ні, правда? Женя сказав, що тут півбудинка здаються. Щось я не впевнена. Але він дуже кінематографічний. <laughs> Треба подзвонити, напевно. О Боже, що там далі? Я бачу левів. Я бачу левів. Ну, тут 100% живуть українці. А тут вайб Беверлі Хіллз.
Дісталися ми, коротше, до пляжику. Дівчатка бігають. Angelina щаслива. Блін, тут прикольно вообще.
А вони всюди дуже наглі, це ж чайки. Єва і пісок. Ні?
Я зла.
Маркуся намагається зробити піцу трошечки healthy.
Маркуся.
Добрий день! З вами я, Микола Вересень. Все ще важко знімати. <laughs> Спалила свій вік одразу. Коротше, новий день, нові пригоди. Сьогодні треба йти робити справи. І я ще нічого не усвідомлюю, я не розумію, що я в Нью-Йорку. Шок. <laughs> І, напевно, в цьому шоці я буду ще місяць, або навіть два, або навіть три. Ми з вами точно дізнаємося, коли це закінчиться, я вам повідомлю. Отже, так, сьогодні йдемо по справах.
Короче, в метро.
Женя їсть свій перший хот-дог. Американський. І як?
Вже з'їв.
Вже з'їв у два прикуса?
У нас вкусніше. Смачніше.
Єва поки що доїдає українські цукерки.
Та українські цукерки їсти і не балуватися, і не рисувати в дивані.
Якщо ви зрозуміли, то молодці. Так, насправді в метрополітені тут набагато простіше, ніж я думала. Знаки, вони тут змінюються. Ну, на цьому як циферблаті. Якщо у нас просто надруковано і все, то тут...
Hello, everyone. The New York City Police Department would like to remind you to keep your belongings inside.
Окей, нагадування від поліції. У мене вже з'явився тут магазин «Фаворит». Це ніби як стоковий магазин, в якому представлено багато брендів і багато з тих, якими я користуюся на постійній основі. Коротше, зараз покажу, бо я вже тут була двічі. Ось якраз те, за чим я прийшла. Мені завжди щастить, тут є те, що мені <laughs> треба. Я так розумію, вгадати неможливо. Ти приходиш і тут постійно щось або з'являється, або якщо ти побачив, то краще взяти, бо наступного разу вже не буде. Цілий відділ з всякими свічками ароматичними. Це осінній декор. Гігантський гарбуз. Боже, який він великий. Ось моя рука. Ні, ну, так. Ну, коротше, <laughs> він здоровецький. М'якенький. Тут дуже багато всього. О, яка ця мила керамічна. Боже, керамічна дуже гарна. О, зараз я боюся, я її розіб'ю. Але хотіла подивитись ціну. Нема. Дуже гарно. Вартість, ніде не вказана вартість. Такі ще pumpkins. Дуже гарні. О, тут вказано 7,99. Мені ось такі дуже подобаються. Дивіться, яка красотка. Oh my God. Гарненько. Вона мені нагадує мою подружку Настусю. Це все одяг для тваринок. А це я вже уявляю темпу у цьому. А це буде личити Лакі, напевно, цей розмір. Просто. Боже, у мене є дитина, але все рівно хочу таке щось купувати тваринам. Це дуже круто, тому що можна використовувати як швабру для пса. Ну, типу, одягаєш пса, і він тобі полірує підлогу. Всім фанам Тейлор Свіфт присвячується. Я в шоці.
Вибачте всі, але мені не подобається музика Тейлор Свіфт. Ну, вона нормальна, але я не фанатію. Тут дуже багато Juicy Couture. Я не знаю. Ну, я знаю, що його молодь зараз любить. Молодіж. Майкл Корс чи Мішель Корс. Я вже не знаю, як воно називається, але у нас всі кипятком пісять. Альдо. Juicy Couture. Знову вона. Просто Paris Hilton vibe. Дуже прикольно виглядає комусь стильово. Взагалі я можу тинятися в цих магазинах вічність. Напишіть, якщо вам цікаво, я буду показувати. Тому що я таки буду тут заходити достатньо часто. Мені просто подобається цей вайб. Кроксики. Крокси вашої мрії. Тільки якщо у вас... Ой, я навіть не знаю, який це розмір. 43-й. Якомусь хлопцю пощастить. Яка прелість. Боже, такі малесенькі. Я навіть не впевнена, що у нас такі маленькі продаються. Oh my God! Це наші нічні розваги. Тата залишили в черзі там. <laughs> А самі віджигаємо. Hello! Ми прийшли з магазину Marshall, і тепер буде міні-розпаковка. Я взяла Єві ось таку пляшку, бо ми свою забули в Києві. Потім <laughs> я хочу показати? Давай зараз Єва покаже свій улов. Тримай, тримай.
Це дуже красивий лоб. Це Хеллоуін. Хеллоуін. Хеллоуін.
Хеллоуін, Хеллоуін.
Так.
Мами чотирьохрічок мене зрозуміють. Ось така ситуація. Тримай.
Дуже ситуація гарна.
<laughs> Дуже ситуація гарна. Це кондиціонер. Дуже багато в Києві дівчат його радили. Вирішила спробувати. До речі, тут він також у професійних колористів в почоті. Так що я взяла такий самий шампунь минулого разу і ось побачила до нього кондиціонер. Сюди. Ось така штука для п'ят. У мене проблема, у мене завжди сухі п'ята. Хотіла взяти маску, але побачила такий стік. Подивимось. Перший раз бачу, цікаво спробувати. Ось це в мене випало щось. А, щіпчики. І тут все. Так, тут все і гвоздь програми, так сказати. Оп.
Ковдра. Ми хочемо завтра поїхати в парк і влаштувати там пікнік.
Угу.
У нас нічого з собою.
Пікнік, пікнік.
Так, у нас нічого з собою немає, то ми вирішили взяти таких.
І ще я боїться з собою взяти.
Обов'язково візьмемо з собою їжу. Отже, так, ось в такому осінньому настрої. Але, якщо чесно, вона така м'якенька, я навіть не впевнена, що я хочу її. Ну, використаємо, звичайно, за призначенням, але отак от. І вішачок з грибочком. Бачите, який. Я не знаю, що це за заміс, але схоже, що це були якісь змагання.
In second place.
Зараз одна з найважливіших для мене точок саме в Централ Парк, тому що це моя мрія з дитинства. Зараз вам покажу це.
А давай ми тут заліземо.
Це він, Балто.
А давай ми тут заліземо.
Мій дитячий герой. Ми вже вдома. І як ви думаєте, який фільм ми вибрали сьогодні дивитися? Ну, як ми вибрали? Я вибрала і змусила всіх дивитися Балто.
Отам вода.
Так.